Адам Міцкевич. Збірка «Кримські сонети». Вірш «Морська тиша». Перекладав Максим Рильський. Ясною стрічкою наш вимпел ледве має, і грає лагідно прояснена вода, немов замріяна про щастя молода. Прокинеться, зітхне і знову засинає, неначе прапори, як грізний бій затих. Дрімають паруси, мов ланцюгом прикуте. Судно гойдається, ладне собі заснути, зітхнув моряк, в гурті дзвінкий лунає сміх. О море, є поліп, що у хвилини бурі на дні ховається у темряві похмурій, а в тишу догори хвилясто вирина. О мисле, спогадів є гідра мовчазна, що спить на дні твоїм під бурями і громами, а в супокійну мить рве серце пазурами.